Народ, який в темряві ходить, світло велике побачить, і над тими, хто у краю смертної тіні, світло засяє. Ти помножиш народ цей, йому радість ти збільшиш, бо зламав ти ярмо тягару його і жезло його пригнобителя. Усякий бо чобіт військовий, що гупає гучно, та одежа поплямлена кров'ю, стане все це пожежею за їжу огню. Бо дитя нам народилося, син нам даний, влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, Князь миру. Без кінця буде множитися панування та мир на троні Давида і у царстві його, щоб поставити міцно його, і щоб підперти його правосуддям та правдою відтепер й аж навіки. Ревність Господа Саваота це зробить, нероздільна любов до свого народу.
Було спокон віку Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово, спокон віку в Бога було воно, і життя було в нім, а життя світлом людей було. А світло у темряві світить, і темрява його не обгорнула. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Воно в світі було, і світ через нього повстав, але світ його не пізнав. До свого воно прибуло, та свої відцурались його, а всім, що його прийняли, їм владу дало Божими стати дітьми, тим, що вірять у імення Його, що не з крови, ані з тіла пожадливости, ані з пожадливости мужа, але народились від Бога. І Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як від Отця однородженого. А з Його повноти ми одержали всі, а то благодать на благодать, закон бо був даний через Моше, а благодать та правда з'явилися через Єшуа. Ніхто Бога ніколи не бачив, однороджений Син, що в лоні Отця, той сам виявив був.
По правді, по правді кажу вам, коли зерно пшеничне, як у землю впаде, не помре, то зостається одне. Як умреш, плід рясний принесе. Хто кохає душу свою, той погубить її, сказав Єшуа. Хто ж ненавидить душу свою на цім світі, збереже її в вічне життя.
Як хто служить мені, Хай іде той за мною, і де я, там і буде й слуга, як хто служить мені, того Отець пошанує. Затривожена зараз душа моя. І що я повім? Заступи мене, Отче, від цієї години, та на те я й прийшов, на годину оцю. Прослав, Отче, ім'я своє, залунав тоді голос із неба, і прославив, і знову прославлю. А народ, що стояв і почув, говорив: загриміло. Інші казали: це ангел йому говорив.
Єшуа відповів і сказав: Не для мене цей голос лунав, а для вас. Тепер суд цьому світові, і князь світу цього відтепер буде звідси вигнаний. І як буду з землі я піднесений, то до себе я всіх притягну.
А він це говорив, щоб зазначити, якою то смертю він має померти. А народ відповів йому: Ми чули з закону, що Машіях перебуває повік. То чого ж ти говориш, що людському сину потрібно піднесеному бути? Хто такий цей син людський?
І сказав їм Єшуа: Короткий ще час світло з вами. Ходіть, поки маєте світло, щоб вас темрява не обійняла. А хто в темряві ходить, не знає, куди він іде. Аж доки ви маєте світло, то віруйте в світло, щоб синами світла ви стали.
Хто вірує в мене, не в мене він вірує, але в того, хто послав мене. А хто бачить мене, той бачить того, хто послав мене.
Я світло. На світ прийшов, щоб кожен, хто вірує в мене, у темряві не зоставався. Коли вже хто слів моїх слухав та не вірував, я того не суджу, бо я не прийшов світ судити, але щоб світ спасти.
Хто цурається мене і моїх слів не приймає, той має для себе суддю. Те слово, що я говорив, останнього дня воно буде судити його. Бо від себе не говорив я, а Отець, що мене послав, то він мені заповідь дав, що я маю казати та що говорити. І відаю я, що його та заповідь то вічне життя. То, що я говорю, то так говорю.
Як отець мені розповідав.
А путь праведних ніби те світло ясне, що світить все більше та більше, аж до повного дня. Як Моше підніс змія в пустелі, так мусить піднесений бути Син людський Єшуа, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасіння отримав. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той засуджений вже, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого Єшуа. Суд же такий, що світло на світ прибуло. Люди ж темряву більш полюбили, як світло. Лихі бо були їхні вчинки, бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони. Ви бо були колись темрявою, Тепер же ви світло в Господі, поводьтеся, як діти світла, бо плід світла знаходиться в кожній добрості і правді, і праведності. Воля Божа, освячення ваше, щоб ви береглись від розпусти, щоб кожен із вас тримати умів начиння своє в святості й честі, а не в пристрасній похоті, як і погани, що Бога не знають. Щоб ніхто не кривдив і не визискував брата свого в якій-будь справі. Бо месник Господь за все це, бо покликав нас Бог на освячення, а не на нечистість. Отож, хто це відкидає, не людину, а Бога зневажає. Від Бога ви навчені любити один одного, благаємо ж, браття, ми вас, щоб у цьому ще більш ви зростали і пильно дбали, щоб жити у спокої своїми, займатися справами та заробляти своїми руками, щоб ви перед чужими пристойно поводилися і щоб ні від кого не залежали. Не сумуйте, брати, за померлими, як і інші, що надії не мають. Коли бо ми віруємо, що Єшуа був, умер, а потім воскрес, так і покійних через Єшуа Бог із ним приведе. Бо це ми вам кажемо словом Господнім, що ми, хто живе, хто полишений до приходу Господнього, покійних ми не попередимо. Сам бо Господь із наказом при голосі архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Машіахе. Потім ми, що живемо й зостались, будемо схоплені разом із ними на хмарах назустріч Господню на повітрі, і так завсіди будемо з Господом. Отож потішайте один одного цими словами. А про часи та про пори, брати, не потрібно до вас писати, бо самі ви докладно те знаєте, що прийде день Господній так, як злодій вночі. Бо коли говоритимуть мир і безпечність, несподівано прийде загибіль тоді.
А ви, браття, не в темряві, щоб той день захопив вас, як злодій, бо всі ви світла сини. Не належимо ми ночі, ні темряві, тож не будемо спати, як інші, а пильнуймо, зодягнувшися в броню віри, любови та в шолом надії спасіння. Бо Бог нас не призначив на гнів, але щоб спасіння одержали Господом нашим Єшуа Машихом, що помер був за нас, щоб чи пильнуємо ми, чи спимо, укупі з ним ми жили. Утішайте тому один одного і збудовуйте один одного, як і чините ви, благаємо ж, браття, ми вас. Шануйте тих, що працюють між вами, вас старшинують у Господі, вас навчають вони, і в великій любові їх майте за їхню працю. Між собою заховуйте мир, благаємо ж, браття, ми вас, непорядних напоумляйте, малодушних потішайте, підтримуйте слабих. Довго терпіть усіх, глядіть, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло, але завжди дбайте про добро, один для одного і для всіх. Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас в Єшуа ха-Машіахі. Не гордуйте пророцтвами, усе досліджуючи, тримайтеся доброго, стережіться лихого в усякому вигляді, а сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорушений дух ваш і душа, і тіло нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Єшуа ха-Машиєха. Вірний той, хто вас кличе, він і вчинить оте. Благодать Господа нашого Єшуа ха-Машиєха нехай з вами буде.
Ви світло для світу, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, і не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі.
Отак ваше світло перед людьми нехай світить, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі.